Росіяни промахнулися своїми міркуваннями, які вони закладали в двадцятивосьмипунктний план. Цей план мобілізував, вкотре мобілізував європейців. І замість розколу між американцями і європейцями, сьогодні ми бачимо за підсумками Женеви і за підсумками діалогу між Європою, між європейськими лідерами і Вашингтоном, ми бачимо про те, що формується єдина цілісна позиція. Невідомо, як довго вона проіснує, невідомо, які коники буде викидувати президент Дональд Трамп. Але, тим не менше, ми бачимо, що сьогодні така позиція формується. І це важливо. Це е, е, дає підстави нам сьогодні сподіватися на порозуміння між президентом Дональдом Трампом і президентом Зеленським. Тому що це є перший етап, який має тепер стоїть перед нами. Домовленість між двома президентами. Якщо вдасться сформулювати цілісну тверду позицію між Вашингтоном, європейськими столицями і Україною, ми виграші. Ми виграші апріорі. Але далі потрібна скрупульозна робота з росіянами. І тому на цьому етапі важливо діяти розсудливо, захищаючи всі наші червоні лінії, доходячи до того, щоб була єдина позиція всіх союзників. А тоді нехай буде реакція Росії. Якщо Росія відмовиться, це підтвердження агресії, це продовження санкцій, це продовження підтримки України. А якщо Росія готова погоджуватися на таку розмову, тоді ми будемо говорити з позиції єдиного Західного фронту.